Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. З давніх пір і понині кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Послухайте, про кого цей вірш? Він могутній, наче дуб, дуже довгий має чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Хто це, дітки? Так, це козак. Сьогодні ми з вами будемо ліпити справжнього українського козака. А хто ж такі козаки? Давайте дізнаємося більше про них. Посеред річки Дніпро є великий острів, який називається Хортиця. В прадавні часи козацтва саме на цьому острові козаки збудували Запорізьку Січ. В цьому містечку вони мешкали, жили в курінях. Кожен козак мав вірного друга – коня. Козаки були сильні, мужні, любили добре поїсти. Улюбленою стравою козаків був куліш. Давайте поглянемо, як виглядали козаки, який одяг вони носили. Козаки носили вишиті полотняні сорочки, червоний жупан, широкі штани шаровари, підв'язувалися вони поясом, шапку, взували червоні або чорні чоботи. А ось така цікава зачіска була у козаків. Називалась вона оселедець. Це такий довгий чуб, який для кожного козака мав значення. Козаки вірили, що чуб оберігав їх від загибелі, а також носили славетні довгі вуса. Пропоную вам, дітки, зліпити такого гарного, сильного українського козака. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи.
Йшли веселі парубки, привітались залюбки. Ти козак і я козак, тож пограємось ось так. Молодці, дітки!
Для роботи нам потрібна пластилін або тісто для ліплення, дощечка й стека. Давайте починати. Спочатку беремо червоний пластилін, розминаємо його і беремо, розкочуємо ковбаску. Катаємо вперед, назад, ось так.
Потім згинаємо, ось така вийшла в нас дуга. Це будуть штани козака. Потім беремо білий пластилін, ділимо навпіл і цей кусочок розминаємо і теж робимо таку саму ковбаску. І так же само згинаємо в дугу. Це буде наш тулуб. Якщо сильно довгий, то ми трішки відрізаємо стекою краї. Тепер беремо жовтий пластилін, відрізаємо кусочок, розминаємо його і з нього робимо кульку. Коловими рухами можна робити це в руках або на дощечки. Це буде наша голова. Прикріпляємо її. Ось так притискуємо. З жовтого пластиліну ми робимо, будемо робити ще ручки. Відщіпуємо, скочуємо і прикріпляємо одну ручку. І ще зробимо ще одну. З жовтого також зробимо ніс для нашого козака. Скочуємо ось таку маленьку кульку і прикріпляємо її до голови. Очі зробимо із синього пластиліну, скочимо маленькі дві кульки. Беремо чорний пластилін, відрізаємо або можна відщіпувати. Один шматок і ще один. Це будуть наші ніжки. Скочимо в кульку, а потім робимо один край, трошечки витягуємо. Ось так буде в нас ось такі сапоги. Один і ще один зробимо.
Все, тепер прикріпляємо. З чорного пластиліну будемо робити чуб нашому козаку і вуса. Відщіпуємо і розкочуємо тоненьку ковбаску. Прикріпляємо до голови, це буде в нас чуб. Розкочуємо ще ковбаску тоненьку, складаємо ось так в дугу і прикріпляємо вуса нашому козаку. Ось такий козак вийшов у мене, малята. А який у вас вийшов козак? Буду чекати на фото ваших робіт.
Ми з вами українці, нащадки славетних козаків. Сьогодні наші сучасні козаки, наші воїни-захисники, взявши до рук зброю, сміливо захищають Україну. Низький вам уклін, слава і пошана, наші захисники. До нових зустрічей, малята! До побачення!